За допомогою дихальних практик ви можете сформувати своє тіло і свою свідомість у ту сторону, яку ви хочете. Найголовніше – це підібрати потрібну дихальну вправу і регулярно її виконувати. Пишіть в коментарі, які техніки виконуєте ви, а я зараз розповім вам про ту, яка подобається мені. Привіт, друзі! Я Таня, вчитель з енергопрактик, йоги, кундаліні йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. Сьогодні я хочу поговорити з вами про техніки дихання, про пранаями і розібрати одну із них. А перед тим, як почати дивитись це відео, обов'язково підпишись на мій канал, постав цьому відео лайк і натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ті, хто знають мою історію, пам'ятають, що я вже давно вивчаю це направлення і практикую різні практики дихання. А чому так склалось, ви можете дізнатись у моєму телеграм-каналі. Якщо ви не вірите, що дихальна вправа може змінити стан свідомості, просто спробуйте таку вправу. Коли ви йдете по вулиці і від стовпа до стовпа спробуйте затримати дихання на час цієї відстані. До речі, в мене є окреме відео з крутою шаманською практикою, яку ви також можете застосовувати під час цієї практики дихання. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Ця шаманська практика називається «Хода сили». Обов'язково подивіться. Коли ви почнете затримувати дихання під час прогулянки, ви зрозумієте, наскільки важливим для нас являється наше дихання. З фізіологічної точки бачення, дихання рухає лімфу і кров у нашому організмі, формує обмін речовин. Взагалі, якщо людина неправильно дихає, це може зруйнувати її кінцівки тіла і навіть свідомість. Якщо ви знайдете підходящу для себе дихальну вправу, ви зможете вирішити майже будь-яку проблему у своєму житті. Особливо класно допомагають техніки, вправи, практики з кундаліні йоги. Про них я буду ще знімати багато відео. Вдих – це процес, коли ми отримуємо кисень, а видих – це коли ми віддаємо вуглекислий газ. Ви коли-небудь бачили людей, в яких ніби постійно закладений ніс? Їм досить тяжко дихати і некомфортно розмовляти. Через те, що ми не до кінця звільняємось від вуглекислого газу, в організмі утворюються застої. Це, до речі, також блокує рух енергії нашими чакрами. В принципі, багато хвороб можна вилікувати саме диханням. Я не буду зараз їх вам всі перераховувати, але ви можете запитати в будь-якого лікаря, і він підтвердить вам цю інформацію. Дихання вогню або дихання капалабхаті на санскриті, ще його називають Очисне дихання. Таке дихання допомагає активувати діафрагму. А це, на секундочку, один з найголовніших органів нашого тіла. Саме від діафрагми залежить те, як ми себе почуваємо. На жаль, мало людей взагалі в курсі про такий орган, а це в основному найпоширеніша причина болю в організмі, яка безпосередньо впливає на якість життя і самопочуття. Через діафрагму ми гніваємося, панікуємо. Я гадаю, що кожному з вас знайоме таке відчуття, ніби тут всередині іноді бігає холодок вверх-вниз, вверх-вниз, або якісь відчуття зажатості, взагалі якісь дивні відчуття ось тут. Так от саме тут і була активована діафрагма. В залежності від того, яку саме емоцію ми відчуваємо, діафрагма може затискатись або розслаблятись. До речі, деякі люди через занадто напружену і затиснуту діафрагму можуть відчувати постійну тривожність. Але якщо ми не будемо напрягати свою діафрагму, ми не зможемо зробити повний вдих. Наша постава також залежить від діафрагми. Якщо ви правильно виконуватимете дану техніку, ви будете відчувати якісь дивні відчуття, вас може кидати в жар, або ви можете відчувати якісь поколювання у певній частині тіла і також жар у цій частині тіла. Це не страшно, просто тіло таким чином даватиме вам сигнали, де саме у тілі у вас є питання стосовно вашого здоров'я. Але якщо ви навіть вже це відчуваєте, цим диханням ви можете себе зцілити. Місця, де у вас є проблеми, проявлять себе у повній мірі, тому ви точно їх помітите. Якщо хтось із вас вже практикував, наприклад, холотропне дихання, то від цієї практики капалабхаті ви, звісно, не відчуватимете таких яскравих емоцій, відчуттів. У вас не так яскраво будуть проявлятись ваші застояні емоції. Але для новачків ця практика якраз те, з чого потрібно розпочинати підготовку. До речі, холотропне дихання не можна практикувати людям, в яких є приступи епілепсії або нестабільна психіка. А я гадаю, потрібно зняти відео про холотропне дихання і детальніше вам розповісти про цю техніку. Дихання капалабхаті не можна виконувати вагітним або у перші дні циклу, якщо у вас болючі критичні дні. Хлопцям, звісно, виконувати можна завжди. Отже, зараз я розповім вам, як саме виконується ця техніка капалабхаті. Перед тим, як ви почнете виконувати цю практику, звісно, якщо у вас є така можливість, створіть собі атмосферу, запаліть свічку, розстеліть килимок для йоги. Ви сідаєте в зручне положення зі схрещеними ногами в напівлотос, або, якщо ваше тіло дозволяє вам, сідайте і в лотос. У мене зараз з вами дебют, я легко змогла сісти в падмасану і навіть зробити ось так.
Ого! Тренування з йоги не проходять даром. Ми сідаємо з вами в позу, в просту позу зі схрещеними ногами. Ви можете просто покласти свої стопи в килимок, коліна у вас дивляться в сторони. Або ви можете одну стопу покласти собі на внутрішню частину стегна, це буде вже напівлотос, так також зручно сидіти. Головне, слідкуйте за тим, щоб у вас завжди була рівна спина, маківкою завжди тягніться до стелі. І заспокойте своє дихання. Зробіть великий вдих через ніс і видих також через ніс. Налаштуйтесь, зазирніть всередину себе. Відчуйте усе, що відбувається всередині вас. І зараз я розповім вам технічно, як виконується дихання вогню, дихання капалабхаті. У нас у всіх з вами є пупок. І цей пупок ми будемо використовувати з вами у цій пранаямі. Дихання капалабхаті – це такі форсуючі видихи, тобто з кожним видихом ми будемо максимально сильно видихати повітря зі свого носу. А вдих у нас вже буде відбуватись автоматично. Давайте з вами спробуємо спочатку повільно виконати дану техніку. Ми дихаємо з вами через ніс, маківка у нас тягнеться до стелі, куприк можна навіть трішки підкрутити всередину. Як ми підкручуємо куприк? Уявіть, що в області куприка у вас є хвіст, який ви намагаєтеся собі закинути поміж ваших ніг всередину. Тобто підверніть таз всередину, ніби на себе. Таким чином у вас вирівняється ваш поперек і ваш хребет стане в рівне положення. Ми можемо з вами робити це або з відкритими очима, або з закритими очима. Перший час робіть з розплющеними очима для того, щоб контролювати себе, контролювати своє тіло і не впасти. Наша спина рівна. Ми відчуваємо, як наші сідалищні кістки торкаються підлоги або килимка. Відчувайте своє рівне положення. І зараз ми будемо з вами робити сильний видих через ніс. Коли ми видихаємо, ми намагаємося підтягнути пупок до стінок спини. Ніби ми втягуємо живіт у себе, <laughs> ніби створюємо вакуум. Ті, хто вміють робити вакуум живота, звісно, їм буде це легше зробити. Ті, хто давно практикують різні пранаями, їм також це буде легко зробити. А новачкам потрібно буде трішки докласти зусиль у перші часи. І зараз що ми робимо? Ми робимо вдих і видих. І з видихом підтягуємо добре пупок всередину. Просто дивіться за моїм пупком, спостерігайте і намагайтесь повторити за мною.
Ми робимо з вами такі форсуючі видихи. Вдих у нас відбувається автоматично, ви можете це помітити. Тобто нам не потрібно докладати зусиль для того, щоб зробити вдих. Нам потрібно докласти зусиль тільки для того, щоб видихнути. Це дихання допомагає позбутись вуглекислого газу, що сприяє руху лімфи у нашому організмі. Кров починає рухатись. Давайте зараз я сяду боком, щоб ви зрозуміли, як це має виглядати. Спочатку робіть повільно, ви маєте навчитись відчувати, як працює ваш живіт, як активується ваша діафрагма. Перший час, взагалі, в принципі, це буде завжди, ви відчуватимете, як ваше серце починає битись частіше. Це нормально. Ваш організм приймає сигнал, що йому потрібно працювати, включається кров і включається лімфа. Продовжуємо. Коли ви вже освоїте цю техніку, намагайтесь робити видихи більш швидкими. Також тут може допомогти положення рук. Це я вже візьму зараз техніку з крії. Коли ви зжимаєте ваші руки в кулаки, великі пальці у вас залишаються в рівному положенні. Ви підіймаєте руки над головою в рівному положенні, плечі вниз. І допомагаєте собі тягнути енергію вверх за рахунок того, що ваші руки знаходяться над головою. Лімфа починає працювати і кров починає підійматись вище, тому що ваші руки дають сигнал вашому організму. Мої учні, які виконували зі мною субах-крію, вони вже в курсі про таку техніку дихання. Завжди пам'ятайте про пупок. Він має у вас ніби качати повітря, викачуйте його зсередини і звільняйтесь від вуглекислого газу. Виконуйте цю практику кожного дня. Ви можете поставити собі таймер або, наприклад, перед ранковим заняттям з йоги, або перед вашою ранковою медитацією, перед ранковою практикою кундаліні. Взагалі, все, що ви робите зранку, перед тим, як зробити якісь свої справи, якісь свої практики, свою магію ранку, умовно кажучи. Зробіть 21 видих капалабхаті диханням пупком. Просто рахуйте про себе.
Це запустить ваш організм, взбадьорить вас. Взагалі ця техніка дихання, вона класно працює, ніби ви випили чашечку еспресо. Просто спробуйте. І потім напишіть в коментарях, як вам ця практика, чи сподобалась вона вам. Звісно, перед сном капалабхаті краще не робити, тому що вона активує вашу нервову систему і ви просто не зможете заснути, або вам буде дуже складно це зробити. Тому таку практику краще за все виконувати саме зранку. По правилам кундаліні капалабхаті можна виконувати до 2 годин дня, тому що ваша нервова система до цього часу має бути активована, вона має бути прокинута, вона має заряджати вас гарним настроєм. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподіваюсь, вам сподобалась ця практика. Якщо ви практикували зараз зі мною, напишіть мені свої враження від цієї дихальної вправи. Якщо вам цікаво дізнаватись інформацію з духовного світу, підписуйтесь на мій інстаграм, там я також показую своє життя. Якщо ви хочете більше практик, більше дихальних вправ, більше якоїсь цікавої інформації, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, де я ділюся усім, що я знаю. А я дякую вам за перегляд. Поставте цьому відео лайк, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Звісно, для тих, хто хоче фінансово підтримати мій канал, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, я вас дуже люблю. Я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене. Я вдячна вам за те, що ви дивитесь мене і за те, що ви зі мною. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. І пам'ятайте, у будь-якій незрозумілій ситуації робіть капалабхаті. 21 форсуючий вдих і видих, і ваш стан зміниться. Ви просто маєте це перевірити на собі. Всіх люблю, всім пока і до нових зустрічей!